Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні в гості до нас завітала Оксанка, щоб розповісти, як вона навчилася обережності. Одного зимового ранку маленька Оксанка прокинулася дуже веселою. Вона швидко-швидко зібралася, вмилася, поснідала, тепло одяглася і сказала:
Я хочу гратися на дворі.
Мама усміхнулася і відповіла: "Добре, грайся, але будь обережною". Скажімо разом: обережно. Ще раз повторимо: обережно. Оксанка вибігла на подвір'я і побачила блискучу доріжку.
Ой, як гарно блищить.
Вона зробила крок.
Слизько.
Скажімо разом: слизько, слизько. Оксанка ковзнулася і мало не впала. Мама промовила: "Якщо бачиш, що слизько, зупинись. Повтори: стоп". Скажімо разом: стоп. Повторимо ще раз: стоп. Оксанка ще довго гуляла у дворі, каталася на санчатах, ліпила сніговика. Ручки у неї змерзли, дівчинка зняла рукавички і почала дмухати на долоньки, щоб зігріти їх. Ф, ф, ф. Скажімо разом: Ф, Ф, Ф. Повторимо ще раз. Ф, Ф, Ф. Холодно рученятам. Оксанка повернулася до хати, зняла одяг і побігла до печі. Піч була гаряча. Дівчинка хотіла доторкнутися до неї, щоб зігріти ручки. Але мама попередила: "Ух, гаряче, це небезпечно". Скажімо разом: ух, гаряче. Повторимо ще раз. Ух, гаряче. Оксанка відступила від печі і сказала:
Я знаю, що бути здоровою треба бути обережною. Стоп, кажу, не поспішаю, обережною зростаю, росту уважною, сміливою, обачною.
Дітки, нашій гості час повертатися додому. Вона прощається з нами до нових зустрічей.